Доведення тригонометричних тотожностей завжди непроста робота, а особливо, коли використовуються формули, які завгодно. Будемо пробувати використовувати все, що прийдеться, і якимось чином виходити на правильний результат потрібний. Отже, на першому прикладі побачимо, що тангенс 6 альфа мінус котангенс 4 альфа можна використати формулу з розряду перетворення суми в добуток. Вона в нас ось тут остання. Її використаємо. Отже, це у нас буде синус бета мінус альфа. Акцентуємо на це увагу, тобто 4 альфа мінус 6 альфа мінус 2 альфа, де мінус виходить наперед. Так, і в знаменнику синус 6 альфа, синус 4 альфа. Додати і тангенс перетворюємо на частку. Це в нас синус 2 альфа, косинус 2 альфа. Далі зводимо до спільного знаменника додаткові множники до кожного дробу. До першого це буде косинус 2 альфа, до другого синус 6 альфа, синус 4 альфа. І запишемо вираз, який в нас утворився. Виносимо мінус синус 2 альфа за дужки. І в знаменнику в нас буде косинус 2 альфа. Вже перший множник готовий, мінус тангенс 2 альфа. Тоді в чисельнику буде те, що ми в дужках залишається. Значить, косинус 2 альфа додатній і мінус, оскільки ми мінус винесли за дужки, синус 6 альфа, синус 4 альфа. І знаменник переписали. Помножили. Використовуємо формулу, яка підсвічена стрілочкою, ще разочок, синус х помножити на синус y. Отже, ми маємо мінус, одну другу будемо якби зразу відкривати дужки. Буде мінус 1 друга, і в нас косинус різниці. І далі по формулі у нас мінус, оскільки мінус ще перед дужками, то вже буде плюс 1 друга і косинус суми. Знаменник переписали.
В чисельнику є подібні доданки, типу одиниця, так, відняти одну другу. У нас лишається одна друга зі знаком плюс. В чисельнику бачимо, можна одну другу винести за дужки, що якби правильно, у нас лишиться в чисельнику косинус 2 альфа плюс косинус 10 альфа. І ми пропрацьовуємо її за формулою, стрілочкою підсвітила, косинус плюс косинус. Або ж ніби зворотній процес до того, як ми тільки що множили дві функції, але ми бачимо, що там, де косинус плюс косинус, це ось тут у нас. І ми розуміємо, що ми вернемося в косинус, в добуток косинусів двох кутів, де один буде 6 альфа, інший 4 альфа. Отже, запишемо. І бачимо, що у нас є перший котангенс, який нам потрібен, котангенс 6 альфа, і котангенс 4 альфа. На цьому якби тотожність доведена. В другому прикладі ми зразу ж в дробі, чи в знаменнику суму тангенсів ставлю галочку ось за цією формулою, так, і суму котангенсів. Цих дві формули використовуємо. Отже, вони будуть всі у нас записані в знаменнику. Тобто ми маємо синус суми 4 альфа, а в знаменнику косинус 3 альфа, косинус альфа. Відняти, знову ж, одиниця. В знаменнику другого дробу отримаємо синус суми і, відповідно, знаменник синус 3 альфа, синус альфа. Пропрацювавши з кожним дробом, ми зрозуміємо, що знаменник зі знаменника піде в чисельник, і ми отримаємо такі дроби. Чому записую під одну риску дробу? Тому що у нас є спільний знаменник синус 4 альфа. Формула в чисельнику в нас виходить з формул додавання, креслюю її, косинус суми, тобто буде косинус 3 альфа плюс альфа 4 альфа, знаменник синус 4 альфа, і це дорівнює котангенс 4 альфа. Тотожність доведена. В третьому прикладі ми використаємо групування доданків і формулу тангенс плюс тангенс, яка галочкою помічена, та котангенс плюс котангенс. Тут потрібні додаткові множники, щоб зробити спільний знаменник. Побачимо, що синус 4 альфа є спільним множником, ми його винесемо за дужки.
І в дужках залишиться це формула, поставлю галочку, косинус різниці. Маємо синус 4 альфа переписали. Далі це в нас косинус різниці косинус 2 альфа. В знаменнику використаємо фокус-покус. Синус помножений на косинус – це формула подвійного кута, а нам не вистачає двійки. Що ми робимо? Дописуємо двійки. Чисельник і знаменник, тим самим дріб не змінюється, але ця двійка нам для формули. Отже, це в мене буде синус подвійного кута. Косинус 3 альфа, синус 3 альфа. І не вистачає ще одної двійки. Дописую цю двійку. У мене буде синус 6 альфа. Причому в чисельнику множник 4. Синус 4 альфа, знову ж зменшуємо кут. 2 синус 2 альфа косинус 2 альфа помножено на косинус 2 альфа. В знаменник залишаємо, як є. І бачимо, скоротити можна множник синус 2 альфа, 8 множник, косинус на косинус, косинус квадрат 2 альфа і в знаменнику синус 6 альфа. Ура! Тотожність доведено.